Первым, я вторым, да?
Да, и третий кто?
Секунда, і правоохоронці разом із рятувальниками вриваються у квартиру.
Лежать быстро, я сказал! Лежать! Лежать, говорю!
Це спеціальна операція. Злочинець у буквальному сенсі озброєний до зубів. Тут ловлять бійцівського пса, а потім знаходять і заручника.
Все в порядке, мы не пострадали. Вы в порядке?
Максим став бранцем власного собаки. Хлопець показує руки зі слідами ікл і дивується, яким тільки дивом вцілів.
Сначала мы как бы именно боролись, я на него массой лег, я ему там трохи лапу подвывернул, там почти его придушил, но он, короче, ну, вырвался.
Парубок розповідає, що останніми днями пес став дуже агресивним і тому він вирішив зачинити його в одній з кімнат. А коли увечері повернувся додому, на порозі його чекав барон. Голодний пес одразу накинувся на власника і той якимсь дивом встиг зачинитися у ванній кімнаті.
И он начал ломиться в дверь. Не то, что ломиться, а дырку такую даже, можно сказать, мы
У перечутті неминучого Максим у відчаї почав грюкати по підлозі та кричати. Налякані сусіди викликали правоохоронців. Господар квартири волав про допомогу, але самотужки вибратися з приміщення не міг. Тож, аби увійти всередину і визволити хлопця, рятувальникам довелося виламувати двері. Виявляється, перед інцидентом пес 12 днів просидів у зачиненій кімнаті після того, як напав на Максимову матір.
Но она как бы, ну, там не дралась с ним.
Ага. Ну,
У нее что, ну, вот тут вот перелом, за, за ноги покусал, за руку, за, за руки, за голову, она лицо прикрывала.
именно укусил так, що
Раздроблено вот тут одну руку хотя пластину ставить.
Після жахливого нападу жінка досі в лікарні у дуже тяжкому стані. Такої долі давно бояться всі Максимові сусіди. Тепер дізналися, собаки більше не буде.
Слава тебе, Господи, что ее забрали.
Саме один із синів Василя і викликав допомогу сусідові згори. Чоловік не приховує, що собака завжди поводився агресивно, але мешканці вже не один рік нічого не можуть із ним вдіяти.
Она в коридоре здесь и на меня набрасывалась, и на любого человека. Ну, голодный, голодная собака, что вы хотите?
Ой, страшно, целую неделю выла. Это было, это было ужасно. Мы уже не знали, думали, может идти куда-то нам наверх, там спросить кого-то. Уже думаю, если мой человек каже, если будет це чудно гавкать, то пойдем уже кого спросим там соседей. Думаю, як те соседи терпят это все, я не знаю.
Та люди в один голос кажуть, пес не винен. Він став агресивним і некерованим, бо за ним не доглядали, знущалися та не давали їсти.
Животное это не виновато в том, что оно превратилось в такое. А вот хозяин – самое настоящее животное.
Попри все, що трапилося, і жорстоке ставлення до пса, власник барона слізно просив його не вбивати. Собаці вкололи снодійне і відвезли до притулку. Але там чотирилапий помер. Його серце не витримало такого стресу.